У Поворській громаді діє пункт незламності для внутрішньо переміщених українців, малозабезпечених та потребуючих сімей, розповіла Суспільному голова громадської організації «Інсаніс» Олена Мерзлякова. Приходить сюди інколи за допомогою, каже 68-річна Ніна Жовтоног, родом із села Зелене Поле Донецької області. З слів пенсіонерки, на початку повномасштабної війни разом із родиною переїхала на Волинь. Зять Ніни Василівни – демобілізований військовий. Її старший онук нині захищає Україну на Донеччині.
Ми не знаємо, що там цілі хати чи не цілі. Ну, ми просиділи в погрібі 2 неділі, а тоді солдати нам сказали: біжіть, поки перерив такий. І ми бігли в Дніпропетровську область. Четверо дітей, внуків і четверо взрослых. Ми вибіжали з села і почали бомбити. Як в друге село прибігли, хлопці нас узнали, вони кажуть: ми були у вас у селі, і успокойтесь, це ми ваші свої, кажуть. То вони нам воду дали, тому що ми бігом з погреба повискакували. Зять по інтернету прочитав, що тут здається дом. І ми приїхали сюди.
Попри кілька перенесених операцій через неврологічні захворювання, каже Ніна Василівна, знаходить сили, щоб долучитися до волонтерства.
А це вам продуктовий набір.
Ага.
Завтра Світланка запише.
Добре, добре, дякую.
Добренько. Це наша жіночка приходить ще нам допомагає розбирати речі, коли має час.
Це дуже,
Да, от в нас якось така от співпраця з ВПО.
що на мені? <laughs> То й взяли хто-то курточку мені то дали, мазь яка, чи шампунь, чи що і продукти.
Зі слів волонтерки Олени Мерзлякової, раз на місяць у пункті видають продуктові набори.
Ми видали більше 70 продуктових наборів, видали більше 80 гігієнічних наборів. У нас постійно є одяг, взуття, посуд, памперси дитячі, дорослі. Памперсів видано більше 50 упаковок за цих півроку. І в нас щомісяця обслуговується від 25 до 35 сімей.
Волонтерити розпочали від початку повномасштабної війни, розповідає Олена Мерзлякова. Говорить, громадську організацію «Інсаніс» заснували 1,5 роки тому. В ній працює 8 волонтерів.
Дрони, реби, екофло, різні зарядні станції, генератори. На сьогоднішній день таке от необхідне. Біля 250 FPV-дронів завезено, відправлено за рік. Біля 10 генераторів завезено.
Чим більше таких подарунків, тим краще у нас свято.
Хочеться здатись дуже часто, але не дають.
Чоловік Олени Валентин Семенюк – член місцевого добровольчого формування територіальної громади. У вільний час волонтерить та удвох із дружиною возить допомогу на схід.
Деколи буває страшно, тому що їдеш, всякі бувають випадки, є взриви, є Приходи є, виходи, і літаки літають, і незрозуміло деколи буває, що чи це наші, не наші. Перед кожною поїздкою машина перевіряється, передивляється. Були випадки, що за дві поїздки шість кольос просто поїхало.
Під'їжджаєш на блокпост, вже чуєш нашу мову, інтонації наші. Хлопці, звідки ви? З Луцька, хлопці, звідки? З Камінь-Каширська. І все, і вже вони наші. Вже все, обмінялись номерами, і вже наступний раз їдеш, і вже виглядаєш, стоїть він там на блокпосту чи не стоїть. За тих 2 роки накопичилося в мене, певно, більше 500 чоловік під опікою.
На фронт їздять щомісяця, розповідає волонтерка. Возять допомогу на два напрямки – Донецький та Харківський. З її слів, вони здійснили уже 26 поїздок на передову. Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.